Усім привіт, друзі! Усіх вітаю на своєму каналі. Мене звати Арсеній, всіх радий бачити на своєму каналі. Усім привіт! Як у вас справа? Яка у вас погода? У нас сьогодні було то похмуро, то сонячно. Хочу вам показати, йду до господарства. Був день у нас, скажу, був такий холодний, вранці особливо. А ввечері зараз так тепло, так гарно. Ось, друзі, вияснилося трошки навіть. Ось, правда, пізно прийшов, 19:20. Ну, деякі кури. Ось, друзі. Ну, ще деякі ходять кури. Не знаю, що з цією білушкою робити. Зараз цю білушку занесу в курник. Хай, я не знаю, що це таке знову з нею. То знову чи хоче квочкою, ти що хочеш знову квочкою бути. Скажи мені. Ото ж курка. Бачите? О, циганка йде. Як ви можете бачити. Зараз занесу в курник. Ой, зараз. Так, друзі. Треба дещо перевірити мені. Зараз, друзі. Так. Не знайшов. Думав, десь, може, собі зробили гніздо, але ні. О, бачите? Уже одна курка сюди залізла в гніздо. А, бачите? О, де ти вже забруднилася? Де ти забруднилася? Де ти забруднилась? Ото ж курки. А ти куди хочеш сюди? Давай, заходь. Да? Да невже? Невже сюди вже хочеш? Що це таке? Боже, ось вона. А ось ти, це ти квокчеш. Де ви несете яйця, скажіть? Ви десь по-любому десь несетеся. Я просто не знаю цього. А? Чи ви линяєте? Ой, ну будемо бачити далі.
Можливо, почнуть нестись або десь так сховались і там несуться. Схованку якусь знайшли і там несуться. Я перевірив все, що можна тільки було. Показую вам песика Дона. Ось. Просите мене показати його. Показувати взагалі. Ось, то я його показую. Ось, бачите, як сюди він. Ось тут теж флокси перецвіли вже, як ви можете побачити. Ось. Ось розцвіла троянда. Оці троянди, оцей трояндовий кущ перший розцвітає, як ви можете бачити. Такі гарненькі, тьфу-тьфу-тьфу. Можливо, ще один раз обріжу його і буде ще цвісти восени. Ще один раз в вересні. Післязавтра свято. О, білі флокси розцвіли. І післязавтра хочу вас запросити на прямий ефір на канал Курек Махобі. Я пізніше напишу інформацію. Цей день, коли буде. Ось, друзі. А ці вже будуть, бачите, вже відцвітають, вже, бачите, на землю падають цей цвіт. Ось, друзі. Недавно яблука збирав і знову вже нападали. От бачите як. Працюєш і вони знову. Та вони вже майже всі впали. Їх в цьому році взагалі мало. Ну, на цьому все. Бажаю усім миру, добра, всього найкращого. Усім па-па-па-па.